Відповіді на десять найпоширеніших питань щодо закваски. Захопіть аромат, посібник з закваски для початківців та досвідчених пекарів. Накладка – це не просто спосіб випікати хліб, це мистецтво, яке вимагає терпіння, розуміння і, звичайно, трохи науки. Останнім часом я бачив величезний інтерес до закваски, і це не дивно. Хліб, виготовлений із закваски, має унікальний смак, текстуру та аромат, який неможливо досягти за допомогою комерційних дріжджів. Він не тільки смакує краще, але й вважається здоровішим через процес бродіння, який розбиває фітинову кислоту, що заважає мінеральному поглинанню. Натхнений останніми питаннями та відповідями щодо цього захоплюючого процесу, я вирішив скласти цей посібник, який допоможе вам освоїти стартер із закваски, незалежно від вашого досвіду. Я спробую розвіяти деякі поширені помилки, поділитися своїми особистими порадами та поговорити про тонкощі, які допоможуть вам досягти вражаючих результатів. Що таке закваска і чому вона така популярна? Перш ніж зануритися в деталі, давайте визначимо деяку термінологію. Закваска – це жива культура, що складається з бактерій диких дріжджів та молочної кислоти, які живуть у борошні та повітрі. На відміну від комерційних дріжджів, що є концентрованою культурою, закваска – це екосистема, яка розвивається і адаптується до свого навколишнього середовища. Чому закваска відчуває такий сплеск популярності? По-перше, це смак. Кислий, складний смак хліба із закваски не можна порівняти ні з чим іншим. По-друге, це процес. Створення та підтримка закваски – це своєрідний медитативний ритуал, який дозволяє втекти від повсякденних турбот і відчувати себе пов'язаними з природою. І нарешті, це здоров'я. Як уже згадувалося, процес бродіння покращує всмоктування поживних речовин і робить хліб легшим для засвоєння. десять найпоширеніших питань щодо закваски, мій досвід та поради. Я проаналізував відповіді на найпоширеніші питання щодо закваски, і ось мої думки та рекомендації на основі особистого досвіду. один. Чому мій стартер займає тривалий час, щоб піднятися? Тепло – це ключове. Я помітив, що в холодний сезон стартер піднімається набагато повільніше. Спробуйте створити для нього теплицю, загорніть банку в рушник, покладіть її поруч із настільною лампою або навіть на радіатор, але не надто близько, щоб не перегріти. Ще одним важливим моментом є якість борошна.
Я вважаю за краще використовувати органічне, цільнозернове борошно, яке, як правило, містить більше поживних речовин для дріжджів та бактерій. два. Чи можу я використовувати комерційні дріжджі для прискорення підйому мого стартера? Технічно так, але чому? Мета стартера – створити самодостатню екосистему, яка підніме тісто без зовнішньої допомоги. Використання комерційних дріжджів – це компроміс, який позбавляє вас переваг закваски. Повірте, варто чекати, поки ваш стартер повністю прокинеться. три. Чи можу я зробити закваску від написаного або житнього борошна? Так, це чудовий спосіб додати аромат та харчування. Я часто використовую житне борошно, щоб нагодувати свого стартера, щоб надати хлібі багатший аромат. Однак варто пам'ятати, що такі борошна можуть бути дорожчими і складніше для обробки. Почніть з невеликої кількості і поступово збільшуйте частку жита або написаного борошна. чотири. Чому мені доводиться зняти і викинути частину стартера? Це справді найважливіше питання. Не викидайте його. Залишився стартер – цінний ресурс. Використовуйте їх для млинців, вафель, кексів, піци, є багато можливостей. Видалення частини стартера дозволяє контролювати кислотність та розмір культури. Пам'ятайте, що ваша мета – створити збалансовану та активну культуру, а не нескінченно збільшити її обсяг. п'ять. Після того, як мій стартер подвоївся за розміром або досягла свого піку, який часовий період використання його в рецепті? Це залежить від багатьох факторів, включаючи температуру, вологість та стартерну активність. Моя порада – спостерігати за стартером. Коли він досягає свого піку і починає трохи падати, це оптимальний час його використання. Не чекайте, коли він повністю зануриться, тісто може не піднятися. шість. Як я можу знати, чи є у мене достатньо стартера для моїх рецептів? Почніть з кількості, рекомендованих в рецепті, п'ятдесят — двісті п'ятдесят грам. Якщо тісто не піднімається досить добре, спробуйте збільшити кількість стартера наступного разу. сім. Як я можу збільшити загальну стартову кількість? Якщо вам потрібно більше стартера, просто подвоїте або потроїть порцію під час годування. Важливо пам'ятати, що збільшення кількості стартера потребуватиме більше часу для дозрівання. вісім. Я їду у відпустку. Чи помре мій стартер? Не хвилюйся. Помістіть стартер у холодильник, і він перейде в сплячку. Перш ніж повернутися, вийміть його з холодильника і почніть годувати його при кімнатній температурі. дев'ять. Як відродити бігового стартера? Це можливо. Викидайте більшу частину цього, поставте решту в чисту банку і почніть регулярно годувати.
Будьте терплячі, і він знову прокинеться. десять. Що таке закваска чи левен? Це просто різні назви для однієї культури. Закрука – це більш поширена назва, а левен – французький термін. Використання різних типів борошна для годування стартера створює стартер із закваскою, відростка, яка надає хлібі його унікальний аромат. Поради та підказки досвідченого пекаря. Зберігайте щоденник стартера. Запишіть дати годування, кількість борошна та води, температура навколишнього середовища та результати зростання. Це допоможе вам зрозуміти, як поводиться ваш стартер та які фактори впливають на його діяльність. Експериментуйте з різними типами борошна. Спробуйте використовувати цільнозернову пшеницю, жито, написано і навіть кукурудзяне борошно, щоб нагодувати свій стартер. Це дасть вашому хлібі унікальний смак та текстуру. Не бійтеся робити помилки. Випічка за допомогою закваски – це процес навчання. Не засмучуйтеся, якщо щось піде не так. Проаналізуйте свої помилки і спробуйте ще раз. Приєднуйтесь до спільноти випічки за закваскою. В інтернеті є багато форумів та груп, де ви можете отримати поради, поділитися своїм досвідом та знайти натхнення. Насолоджуйтесь процесом. Випічка з закваскою – це не лише спосіб випікати хліб, але й можливість відпочити, втекти від повсякденних турбот і почувати себе пов'язаними з природою. Висновок – шлях до ідеального хліба закваски. Створення та підтримка стартера – це цікавий та корисний досвід. Хоча спочатку процес може здатися складним, з практикою та терпінням ви можете освоїти його і почати випікати дивовижний хліб із закваски. Пам'ятайте, що ключовим для успіху є спостереження, експерименти та постійне навчання. Почніть сьогодні, і ви відкриєте цілий світ смаку та аромату. І не забудьте поділитися своїм досвідом та результатами.